1244-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нічна атака на українські міста та відповідь країні-агресорці про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Двоє людей загинуло, 15 поранені, найменшому хлопчику 12 років. Такі наслідки комбінованої повітряної атаки росіян, яка тривала в цілому понад 10 годин. За цей час держава-агресор спрямувала на територію України більш як 450 повітряних цілей, із них 24 ракети різних типів, аеробалістичні кинжали, крилаті ракети «Калібр», які запускали із акваторії Чорного моря, та ракети Х-101 зі стратегічних літаків Ту-95 та Ту-160. Усі їх вдалося збити. Такі дані наводять повітряні сили ЗСУ. Знищили або дезорієнтували і 427 ворожих безпілотників. Вони летіли до нас із Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. На жаль, зафіксовано влучання 23 російських дронів. Є руйнування в Києві, Харкові, Івано-Франківську також. Один загиблий та 8 потерпілих – такі наслідки обстрілу Києва. Вже вкотре пошкоджено станцію метро Лук'янівська. Від падіння уламків шахеда загорілась квартира в житловому комплексі неподалік. Зранку на місці прильотів працювала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Її репортаж далі у випуску.
Вхід до станції метро Лук'янівська сьогодні розтрощило вибухом. Це місце, де постійно ночує велика кількість людей. І знову тут вибили вхід. Цей вхід не працював, але сусідній, як ви бачите, просто рознесене. Зараз чуєте звук скла і там прибирають. Це одне з головних укриттів на цьому районі. В той момент там перебували люди.
Бігли до метро під шахеди і ще не встигли спуститись, почали падати, ну, куски криші.
Я знаходився в метро, ось і я вийшов якраз на головну цю алею. Ось, ну я побачив, що і все, і полетіла пилюка, і дрібні уламки. Ось, і люди почали сходити.
Чую, як їздять поїзди метро, але цю станцію сьогодні оминатимуть. По ескалатору піднімаюсь пішки. Це мій район, і можу сказати, що хоча тут ми багато різного бачили, але сьогодні була одна з найгучніших ночей. Вдень тут зазвичай торгують люди квітами, овочами зі своїх городів, але тепер все ось так.
Шандарахнуло сильно.
Ну, перелякались люди?
Ну, відносно, тому що я живу в цьому будинку.
До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються. Сьогодні вночі був шостий удар, в результаті якого ми бачимо, що вікна вибиті в шосте, але гасло цієї кав'ярні: в нас немає вікон, але є незламна воля.
Я сподіваюся, що сьогодні нам тут зварять каву. А це щось димиться, горить, попіл, залишки шахеда, але краще їм не дихати щонайменше. Це великі залізні листи прилетіли біля церкви Московського патріархату. А це наслідки прильоту просто по житловому будинку у Шевченківському районі. Ми бачимо, що вигоріло декілька квартир, зруйновані кілька балконів. А ви в укриття не ходили сьогодні?
Сьогодні ми спустились другий раз і були біля ліфта, якраз у коридор цієї квартири, куди прилетів шахед.
Ось такі уламки валяються у дворі будинку, в який влучив шахед. Вкотре за цей ранок ми вимушені знову спускатися в укриття через ракетну небезпеку разом із жителями будинку, який сьогодні загорівся від прильоту шахеда. Сьогодні наскільки важка ніч була, розкажіть?
<laughs> Максимально, як завжди. Ми вже збились з рахунку, скільки було вибухів.
Саме в цей житловий комплекс прилітає не вперше. Тут постраждали раніше інші секції. Тут вже було двоє загиблих, одна жінка та один чоловік, причому від різних прильотів ракет. Але сьогодні, на щастя, саме в цьому комплексі обійшлося без загиблих.
Внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку з розповсюдженням, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Звати Мрія, названа на честь літака, тому саме така хоробра і незламна. Кидалась на шахеди, відбивала їх своїм лаєм, і тому, я думаю, можливо, це нас і врятувало.
Дякуємо, Мрія, за захист. Всюди розбиті вікна і чутно, як гуркає метал, але люди вже мають змогу повернутися додому і до своїх квартир. Раніше гарний під'їзд такий був охайний. То ви оптимізм не втрачаєте, так? Героям слава! Наталя Нагорна, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Метро Лук'янівське, яке було зачинене зранку, нині вже працює в звичному режимі, повідомляє КМДА. І що нині відбувається на Лук'янівці, знає кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. Вона зараз з нами наживо, тож з'ясуємо всі подробиці. Нелі, як тривають відновлювальні роботи на місцях руйнування? Взагалі, що тобі відомо про ситуацію на місці прильотів?
Соля, ну Лук'янівка – це, знаєш, вже традиційно такий абсолютно символ життя і символ того, наскільки українці швидко можуть оговтуватися від найсильніших прильотів і наскільки тут все-таки, знаєш, такі живучі люди і наскільки вони здатні до швидкого відновлення. От я хочу тобі показати, навіть асфальт вже підмили, і не те, щоб зовсім не було жодних слідів нічних прильотів, вони, безумовно, є, але ну просто якби не бути тут, наприклад, кілька днів тому, то можна і не зрозуміти, що щось сьогодні сталося. Не лишилося навколо метро Лук'янівки майже жодної вцілілої ятки. От ми бачимо просто біля нас хлопці розгрібають свій маленький магазинчик, там продавали аксесуари для мобільних телефонів, там трошки далі через дорогу торгували власне мобільними телефонами і комп'ютерною технікою. І ви знаєте, хлопці жаліються, ну, крім того, власне, що їхні магазинчики постраждали через прильоти, вони мені пожалілися, що від мародерів вони теж дуже сильно постраждали, ще нічого не встигли порахувати, переоблікувати, але побачили у своїх магазинчиках наслідки проникнення людей. Ну і вже очевидно, що якісь речі зникли. Втім, от попри навіть це, надії не втрачають і розбирають завали зараз і готуються робити ремонти. Прошу пряму мову.
Розмародерили телефони, аксесуари, планшети.
І все на місці, все більш-менш ціле, так?
Зараз просто незрозуміло. Сумбур, не можу повністю відповісти.
Ну і зараз покажу вам, власне, вхід до вестибюлю метро. Тут теж робота кипить і триває відновлення, і ми бачимо, що вже зараз метро працює в звичному режимі. Власне, воно відновило свою роботу у звичному режимі ще об 11 годині дня. Працювало і на вхід, і на вихід. І я думаю, що до вечора, в принципі, цей вхід і вестибюль будуть абсолютно функціональні і відновлені. І проїзд вулиці вже теж відкрито. Зараз оператора попрошу показати. Тролейбуси вже повним ходом працюють, всі маршрути відновлені, автобуси теж рухаються, ну і маршрутки, безумовно, київські. Куди ж без них, автомобілі теж їздять, вулиці проїзні і транспортного колапсу через обстріл теж тут не відбулося. Ось така ситуація, Соль.
Дякую, Нелі. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська була зараз з нами наживо. Вона працює біля метро Лук'янівська, яка, я думаю, що вже з десяток разів точно постраждала від влучань російських ракет.
Півтора десятка прямих влучань по Києву, решта надзвичайно серйозні пошкодження по місту, де падали збиті цілі. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Дарницькому районі медики госпіталізували одного потерпілого, а в Оболонському районі сталася пожежа в котеджному комплексі у Солом'янському районі, куди викликали медиків через падіння уламків, минулося без постраждалих. Що нині відбувається в столиці, як кияни пережили цю ніч, відстежує кореспондентка ТСН Олена Гущик. І маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Олено. Тож розкажи, де ти зараз перебуваєш, ну і що тобі відомо на цю мить про ситуацію.
Вітаю, Соломія. Ну, місць на карті, де зафіксували уламки і де падало за цю ніч, за цей ранок, дуже багато. І ми тут поїздили і подивилися. Дійсно, багато де попадали уламки дронів. І от ми зараз біля такого об'єкту, відео з якого розлетілося від самої ночі. Це дитячий садок позаду мене. От зараз бачите, що відбувається поруч, розбирають скло. Люди виносять, от прямо зараз у прямому ефірі, бачите, прибирають. Позаду видніється на першому поверхі кімната, яка, здається, вже вщент вигоріла, бо там все-таки чорне, але меблі ще деякі є, ну, але навряд чи ними вже можна користуватися. Виносять вазони, прибирають усі ліжка. Не знаю, за скільки часу вдасться відновити і чи вдасться відновити цю будівлю, бо будівля доволі стара, їй вже близько 60 років. Вночі тут спалахнув близько третьої ночі такий стовп вогню, і ми поспілкувалися з мешканцями, та й попередньо вже знаємо, що летів нібито дрон, і він врізався землею. І ось бачите навіть наслідки того, як він впав. Тут ще були уламки, зараз їх розібрали, зараз їх тут уже немає.
Бачите, ніхто не постраждав.
Попередньо дрон летів, врізався в землю, і такі бачимо наслідки. Тут було ще чимало вогнегасників, ми зафіксували і це відзняли, і дізналися, що мешканці вночі вибігли і самі намагалися загасити займання. Зо два десятки вогнегасників, і це все місцевих мешканців. І що вони розповіли про нічну атаку, давайте послухаємо.
Ну, скільки вогнегасників ми вперше бачимо.
Да. Ну, во всех машинах позабирали. Даже бомбоубежище было и оттуда забрали.
Налякалися трохи вночі.
Да, я плакала теперь.
Крутиться почав, а потім цей шахед, він його і то ли дезорієнтацію його зробили, і він оце сюди просто в'їхав, тупо сюди в землю. Ну, як шахнуло, так у нас на кришах везде стекла полетели і все. І більше нічого. Ну, так шахнуло страшне.
Додам, що саме на цій локації біля дитячого садку є одна постраждала, її забрали у лікарню. Це жінка, яка на фоні стресу, ну, от, власне, її медики і госпіталізували. На щастя, більше постраждалих тут немає. А от щодо садку, то тут Відвідує його більше сотні дітей. Ну і очевидно, що наразі садок закритий. Побували ми також і у інших місцях, у Дарницькому, у Дніпровському районі. Це і мафи вигоріли, і магазини вигоріли. І теж одна з таких найбільш зруйнованих локацій – це поблизу метро Дарниця, ринок, там великий супермаркет, у якому згоріла велика кількість продукції, поруч теж мафи, невеликі магазинчики, там теж є постраждалі. І от ми познімали, там, знаєте, навіть видно ланцюжки у магазин. Це магазин доволі відомий побутової техніки і косметичної техніки, це ціла мережа магазинів. І от там навіть видно ланцюжки, якась побутова хімія, яка на землі розкидана, теж уже вся вигоріла. Давайте послухаємо.
А там далі Єва і це магазини були.
А у вас все ціле, все?
Ну, більш-менш, да, що хоч не постраждали. Якщо б не мусорку затушили, то може.
Ну, магазин згорів повністю.
А який магазин у вас?
Єва.
А, то це
Ну, сигналізація сработала, коли момент прильоту був. Нам позвонили вже. Ну і плюс потім догоріло вже.
Є постраждалі, і зараз люди зайняті тим, аби винести все, що вціліло, хоча воно ж і задимлене, розбирають залишки того, що вже обвалилося. От ми зафіксували, як приїжджають там саме комунальники, починають розривати завали. Але що від себе скажу, в якому б районі ми б не були, з якими б людьми ми не спілкувалися, усі кажуть, такої страшної атаки ще не було. І так ми чуємо чи не кожної ночі, бо дійсно це дуже важко з дня в день переживати ці емоції і фіксувати, як отак от ми латаємо, потім знову страждаємо, потім знову латаємо і намагаємося жити далі. Соломія.
Дякую, Олено. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і розповіла про ситуацію у Києві. Зокрема, півтора десятка прямих влучань по столиці пережили ми цієї ночі. Одна людина загинула та шестеро дістали поранення на Донеччині. Медична допомога знадобилася трьом жителям Мирнограда, двом Родинського та чоловіку в Лимані. Житель Слов'янська атаки дронів по місту не пережив. Зранку росіяни атакували село Приморське на Запоріжжі. Там FPV-дрон поранив 45-річного чоловіка. А напередодні троє цивільних постраждали у Василівському районі. Семирічний хлопчик та троє жінок поранені вибухівкою, скинутою із безпілотників по середмістю Сум та околицях. Вибухами пошкоджено оселі, авто та підприємства. Область окупанти атакували FPV-дронами та завдали ракетного удару. Жителька Херсона дістала вибухові травми у власній квартирі під час нічної атаки дронів. Ще двоє людей зазнали поранень напередодні. Також під ворожий обстріл потрапило четверо правоохоронців. У всіх контузії. Безпілотниками та з артилерії загарбники атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині.
На підприємстві спалахнула пожежа. Згоріли вантажівки. Розтрощило АЗС та інфраструктурний об'єкт. Семеро потерпілих на Харківщині. Це жителі Ізюма, Куп'янська та Старовірівки. Ворог скидав із літаків авіабомби та запускав дрони різної модифікації. Під ударами безпілотників цієї ночі був і Харків. Оборонці неба збили 15 шахедів із понад 20, які летіли на місто. На території кількох підприємств виникли пожежі, пошкоджені багатоповерхівки та авто.
Було влучання 12 шахедів по чотирьом локаціям міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, вибито по житловому фонду 50 вікон. Крім цього, розтрощена електромережа, постраждав газогін.
Четверо людей, серед них дитина, постраждали цієї ночі на Прикарпатті. Ворог завдав по регіону комбінованого удару ракетами і шахедами, цілив по житловій та критичній інфраструктурі. І це була наймасованіша атака на обласний центр із початку повномасштабного вторгнення. І більше про наслідки готова розказати кореспондентка ТСН Алла Пас наживо. Вітаю, Алло. Насамперед, в якому стані поранені, ну і наскільки масштабні руйнування у вас у місті і регіоні? Тобі слово.
Вітаю. Усі потерпілі мешканці цього житлового будинку, подружжя та двоє їхніх синів 11 та 25 років. На щастя, їхні поранення не важкі, тож медики надали їм необхідну допомогу і зараз вони вже вдома.
Починають відходити нога. Пошкоджена була і знизу. Там ще не знаю, може є і осколки і від скла. Переляк дуже страшний.
Це був шахед, каже господар будинку. Зазвичай вони ховалися у підвал. Цього разу залишилися у кімнатах. Припускають, тому і живі. Адже ворожий БПЛА впав під самим будинком. Вибухом вибило стіну в підвалі. Будинок увесь пошматований. Вціліла лише одна ванна кімната. Жити тут зараз неможливо.
Дрона прямо тут вирва. Пінопластом засипано, воно зараз отут видно. Тут яма, тут був корінь, тут росла сливка. Сливку викорчувало разом з коріннями.
А скажіть, будь ласка, а чому цього разу вирішили в підвал не спускатись?
Не знаю, так Бог покерував, напевно.
Ворог вгатив по цивільній інфраструктурі. Постраждали кілька як приміських сіл, так і на території області. У житлових будинках вибиті вікна, проламані дахи, пошкоджені господарські будівлі, згоріли гаражі й машини.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці двома осередками на загальній площі 220 метрів квадратних, а також виробничо-складських приміщень на площі 300 метрів квадратних.
Уламки збитих шахедів попадали і в полях, кажуть в обласній військовій адміністрації. Відповідні служби зараз їх шукають, а закликають людей, якщо раптом хтось знайде ці уламки, в жодному разі не брати їх в руки, адже це небезпечно. Студія.
Дякую, Алло, за подробиці. Кореспондентка ТСН Алла Пас була зараз з нами наживо і розповіла про наслідки атаки, нічної атаки на Івано-Франківськ та регіон. Атаки дронів також призвели до транспортного колапсу, але вже в Росії. Летовища і залізниця країни-агресорки працювали із перебоями через появу безпілотників. Столичний регіон країни-агресорки відвідали понад два десятки БПЛА, повідомляють про незначні руйнування. Через дрони зупиняли роботу 4 летовища у Московській області та на вихідних у них також виникли перебої в роботі. Транспортний колапс стався і на російській залізниці. У Ростовській області уламки дронів пошкодили залізничну станцію та контактну мережу. На сьогодні відомо про відставання від графіка 26 поїздів. Напередодні затрималися іще 130. Росіяни не полишають спроби оточення Покровська, тиснуть на місто із південного заходу, із захопленого ними села Шевченкове. Не менш гаряче на околицях Покровська і з боку містечка Родинське. До нього теж намагаються прорватися, щоб оточити місто. За даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових і наступальних дій ворога. Окупанти посилили натиск на Сіверськ. З боку Верхньокам'янського відновили спроби прорвати нашу лінію оборони. Пробують атакувати і в напрямку Костянтинівки. Йдуть на штурми з боку траси, що поєднувала Костянтинівку із Покровськом, а тепер оточена окупантами. Загалом, впродовж минулої доби зафіксовано 154 бойових зіткнення. Велика Британія виступить за 50-денну кампанію із озброєння України. Видання The Telegraph повідомило, що міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі запропонує ще під час сьогоднішнього засідання Рамштайну, яке відбудеться в форматі онлайн.
Individual applications that were part of that database. The question of whether they were at risk is a matter that
Власне, Лондон головуватиме на цій зустрічі разом із німецькою стороною. Чому саме 50 днів? Це той термін, який американський президент відвів Кремлю, аби він сів за стіл переговорів. Інакше пригрозив запровадити дуже суворі санкції і передати українській армії багато сучасної зброї. Британський міністр використає виступ на Рамштайні, аби підтримати позицію Трампа і закликати інших союзників посилити озброєння України у цей термін, щоб всадити Путіна за стіл переговорів. На сьогоднішньому засіданні Рамштайну очікують також очільника Пентагону Піта Гегсета.
Почав візит до Києва із відвідин місця російських обстрілів. Головний дипломат Франції оглянув наслідки російських ударів. Жан-Ноель Барро візьме участь у конференції послів і від імені своєї країни підтвердить незмінну підтримку суверенітету, територіальної цілісності та свободи українського народу. Сьогодні у Києві проведуть конференцію послів України під назвою «Від сили дипломатії до дипломатії сили». Під час заходу очікують на виступ президента України Володимира Зеленського. Десятки представників дипломатичних місій уже прибули до нашої країни. Так, напередодні вони відвідали лінію фронту в Запоріжжі та Запорізькій області. А сьогодні вшанували у Києві пам'ять полеглих героїв за Україну в російсько-українській війні. Як зазначив очільник українського МЗС Андрій Сибіга, такі візити надають дипломатам краще розуміння, через що проходять українці, а також додають мотивації бути більш переконливими та досягати відчутніших результатів. СБУ виявила, що керівник одного із регіональних офісів Національного антикорупційного бюро мав зв'язки та бізнес із Росією. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора затримали одного із керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомед Расулова. За інформацією спецслужби, затриманий керівник детективів НАБУ, який координує роботу бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях, водночас контактує із представниками Росії та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю із країною-агресоркою. Зокрема, він був посередником у продажу технічних конопель, які належали його батьку, громадянину Росії, в Дагестан. За даними СБУ, Магомед Расулов також був у тісному контакті із народним депутатом-утікачем від забороненої ОПЗЖ Федором Христенком. Христенко, як встановило слідство, пов'язаний із російськими спецслужбами та має значний вплив на діяльність НАБУ. Затримали Магомед Расулова відразу після відпочинку на острові Тенеріфе, де він перебував кілька тижнів перед тим, як повернутися в Дніпро. І зараз перевіряється наявність його контактів із російськими спецслужбами та передачі їм таємної інформації, в тому числі щодо розслідувань справ. В НАБУ тим часом заявили, що слідчі дії проводяться без ухвал суду і загалом відбувається 70 обшуків, які стосуються 15 працівників антикорупційного бюро. Як підстави для слідчих дій переважно використовують участь окремих працівників у дорожньо-транспортних пригодах. Директор НАБУ Семен Кривонос перервав закордонне відрядження і вирішив негайно повернутися в Україну. Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявила, що СБУ отримала доступ до всіх негласних оперативних заходів та спецоперацій НАБУ.
Арешт на 60 діб отримав працівник прокуратури, який в ніч проти неділі на смерть збив жінку в середмісті Києва. Йдеться про Андрія Молочного. Він обіймає посаду головного спеціаліста відділу спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. А ще він син коміка Андрія Молочного, який уже багато років живе та виступає в Москві і має проросійські погляди. За півгодини до комендантської години в суботу 24-річний Молочний-молодший на підпитку рухався проти руху машини на вулиці Великій Васильківській у Києві, вискочив на тротуар і збив жінку, яка згодом померла в лікарні.